Слава Богу за сьогоднішній день, за те, що кожного із нас Бог хранив, зберіг до цього часу. Ми зібрались разом для того, щоб прославити нашого Бога. І як вже в началі було сказано, яке наше бажання йти додому вже, ні? <laughs> То є все добре. Приходить час приходити, приходить час уходити. В Слові Божому написано, і один мудрий чоловік казав, всьому своє время. Время родитися, время умирати, время співати, время плакати. І в кожного є свій час определений. І сьогодні, маючи таке зібрання, я думаю, що ми дякуємо Богу за те, що Бог нам поміг, сохранив. І у нас усіх є подяки Богу, чи ні? Бог знає наше серце. В Слові Божому написано і так, в Псалмові жаші, не є слов на язикові, а Бог уже знає. І псалмопевець каже, що ти окружаєш мене, ти знаєш мій путь, знаєш мій напрямок. І сьогодні ми прийшли на це місце, щоб подякувати Богу, щоб прославити ім'я Його. І я би хотів прочитати із послання римлянам, де, як ми пісню таку проспівали, що чи ти хочеш, щоби бути омитому, очищеному. І Слово Боже говорить такі слова у п'ятій главі. І так, оправдавшись верою, ми имеем мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого вірою получили ми доступ до тої благодаті, в якій стоїмо, хвалимося надеждою слави Божою. І не тільки, і не тільки, і не тим, тим тільки, но хвалимось і скорбями, знаючи, що від скорби происходит терпіння, от терпіння опытность, от опытности надежда, а надежда не постыжает, потому что любовь Божия излилась в сердца наши Духом Святым, данным нам. Ибо Христос, коли ми ще були не немощні, в определенный час умер за нечестивых. Ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля может быть кто и решится умереть. Но Бог своей любовью к нам доказа, доказывает тем, что Христос умер за нас, коли мы были ще грішниками. Поэтому тем более ныне, будучи оправданы кровью Его, спасемся им от греха.
Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом смертью Сына Его, то тем более, примирившись, спасемся жизнью Его. И не довольно этого, но и хвалимся Богом через Господа нашего Иисуса Христа, посредством которого мы получили ныне примирение. Слава Богу! За то, що ми получили примирення. І тут апостол Павел пише, що коли ми ще були далеко, коли ми не знали Бога, коли ми десь блуждали, але Бог дивився за нами, чи ні? В Слові Божому написано і на перших сторінках Біблії, коли був сотворений перший чоловік і жінка, і написано, Бог сказав: я положу вражду між семенем твоїм, якое ти родиш, і говорить ще комусь, де написано так, і полож... написано так, і вражду положу між тобою і між женою, и между семенем твоим, и между семенем ея. Оно будет поражать тебя в голову, а ты будешь жадить его в п'яту. Я думаю, що ви розумієте, між ким вражда була положена. Хто схилив Адама і Єву на то, щоб вони протягнули руку? Естественно, Змій предложив, диявол через змія предложив для Єви щось великое. І написано, вона дивилась на то, було вождеління, знати, бути великим, тому що було сказано, ви будете як боги, знати, що і добро, і зло. Вроді правильно сказано є. Но люди не удержали то, що Бог сказав, не робіть так, не вкушайте. І після того написано, Бог каже, я положу вражду між семенем жени, якої буде родитися, і між семенем дьявола. І коли Христос ще лише родився на землі, ви пам'ятаєте рождення Христа, ще з перших днів вже було гоніння на Христа. Чоловік, який був царем, який зрозумів, що щось неправильно поступили мудреці, і він вирішив убити Христа. То було перше гоніння на Христа. Але хто то збудив того Ірода так зробити? Я думаю, тот диявол, де була поставлена вражда, і прийшов той, який має примирити людину з Богом, а диявол хотів остановити то примирення. Но я дякую Богу, що написано, як сьогодні було сказано, Христос Не почитав хищением быть равным Богу, де диявол предложив йому, сказав: всі царства землі, вони передані мені через послушання чоловіка, мені, моєму слову. І я можу дати кому хочу, якщо ти поклонишся. Но Христос сказав: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. І Христос устояв во всьому. Даже в той момент, коли був на Голгофі розп'ятий уже Христос, коли совершав ту победу для всього людства, для мене і для вас, підходив сатана через людей і казав: «Якщо Син Божий ти, докажи сьогодні, і ми всі повіруємо». Христос дивився на них і сказав: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І Він сказав: Отче праведний, в руки твої віддаю дух мій. І сказав: совершилося, і спустив дух, і зробилося примирення Бога з чоловіком через жертву Ісуса Христа. І написано, завеса, яка була там у храмі, де тільки один раз в рік входив первосвященик не своєю кров'ю, з чужою, з кров'ю агнця. Христос вийшов своєю кров'ю святоє святих, даби на все нас зробити своїми і святими. Слава Йому! І тому, якої великої приобретення ми з вами маємо, що наш Христос живий, Він умер, воскрес і сьогодні являється ходатаєм перед Отцем Небесним. Слава Йому! І ще апостол Павел говорить такі слова, де я хочу прочитати для мене і для вас, говорить такі слова. «И вас, мертвых, по преступлениям и грехам ваших, в которых вы некогда жили по обычаю мира этого, по воле князя, господствующего в духах, в воздухе, духах, действующих ныне в сынах противления, между которыми и мы все жили некогда по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по природе чадами гнева, как и прочие. Бог, богатый милостью, по своей великой любви, которую возлюбил нас, и нас, мертвых, по преступлениям, оживотворил со Христом, благодатью вы спасены, и воскресил с Ним, и посадил на небесах во Христе Иисусе, дабы явить в грядущих веках преизобильное богатство благодати Своей в благости к нам во Христе Иисусе. Ибо благодатью вы спасены через веру, и это не от вас, Божий дар, Не от дел, чтобы никто не хвалился, ибо мы Его творение, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять. Слава Ему, що ми через жертву Ісуса Христа стали близькі Господу нашому, Отцю Небесному, де колись ученики казали: научи нас молитися, як Йоаннові ученики моляться. І Христос каже так: молітесь же так, Отче наш. Представляєте, для народа ізраїльського Отець і доступ до Отця Небесного, до Бога Ієгови Елохіма, тобто Бог, Бог множества, доступа не було. Повинен був іти священник, первосвященник. А тут Христос говорить: моліться так, Отець мій. Ви представляєте, ваш і мій Отець Ісуса Христа став моїм Отцом через жертву Ісуса Христа. І ми стали, неколи були далеко, стали близькі через жертву Його. Це є за що дякувати Богу. Це є за що благословляти Господа, що Він нас взяв і посадив на небесах. І ми там з Ним сьогодні є записані. Але далі написано і так: ибо вы Его творение, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначив мені і вам виконувати. І з своєї сторони Бог все зробив чи ні? Амінь. Сьогодні було прочитано таке місто, каже, коли ти там є, прийшов до тебе друг, і в тебе немає що дати йому. І написано, ти йдеш до свого друга і кажеш, до мене прийшов друг, я не маю щось дати йому з'їсти, дай мені. Тому що прийшов друг здалека, в мене нічого нема. То написано так, якщо по доброті не дасть, то не по неотступності, каже, дасть йому то, що він просить. І каже, тим более Отець Небесний, який має для нас добру волю в Ісусі Христі, коли ми молимось, коли ми просимо, можливо, деколи задержана молитва. Ви помните такого чоловіка, який був муж желаний, який видів положення народа ізраїльського, підрахував дні і каже, сімдесят років пленення пройшло Ізраїля, і треба вже виходити. І Бог колись сказав, я найду царя, якому ім'я Кір, він вас освободить і пустить. І він каже так, став перед Богом і молився о состоянні народа ізраїльської у будучності. І написано, молиться, а відповіді не є. І от приходить небожитель і каже йому, Даніїл, З першого дня, коли ти розположив серце своє просити у Бога відповіді, каже, я йшов до тебе, але князь царства Персидського стояв, але наскільки ти усилив молитву, і прийшов двадцять четвертий день, і я несу тобі відповідь, що буде з народом твоїм. Дорогі друзі, отак буває в нас в житті деколи просто ми не видимо мір духов, який є, де написано, що наша брань не проти плоті і крові, но проти духов злоби поднебесної. І тому Христос, коли був на землі, диявол піднімав всі сили ада, щоб остановити його, не допустити до Христа, до креста. Але він побідив, і, як було сказано, не почитав хищенням бути равним Богу, унижив себе, умолився для того, щоб ти і я був піднятий, названий Його і став церков'ю, частю тіла Його, де написано, порозчлени, составляємо одно тіло в Ісусі Христі. А глава церкви хто є? Христос. Той, який умер за мене і за тебе, Він стає главою. І тому, як тут написано, ми Його творення, создане во Христі Ісусі на добрі діла. Будемо робити добрі діла, тому що Бог нас примирив із собою через жертву Ісуса Христа. І ці може сьогодні на землі нам вадитися або спорити, або жити непримиренному, коли Бог примирив мене із собою через жертву Христа посредством Ісуса, тим більше ми маємо розуміти, що любов Божа, яка ізлилася в серця наші Духом Святим, вона дає нам свободу в Христі, мати мир і любов. І тому хай Бог благословить всіх нас, хай укріпить наші серця. Ми будемо дякувати Богу. Ми вже піднімали руки з подяками, але в нас є ще нужди, правда? Є нужди, є переживання. Тут є теж просять, щоб молитися за хворих. Помолимося за тих, хто в лікарнях, хто вдома хворий, за стареньких братів, сестер, за наші сім'ї.
І за мене помолитися. Завтра, якщо доживу, буде дев'яносто сім.
Слава Богу! Ви хочете дотягнути до сотні?
Алілуя, алілуя.
Немає значення, скільки на землі. Має значення, що ми почали з Христом тут жити, а в вічності будемо з Ним. Амінь. Ото є сама більша надіжда, не дивлячись, скільки років, але ми дякуємо Богу за вас. Знаємо вас із тих часів, коли ви пончики продавали.
І за сина мого помоліться, щоб Враг не погубив душу його.
Будемо молитись за наших дітей, чоловіків, жінок, за всіх, хто ще не знає Бога, щоб пізнали Його як лічного Спасителя. Будемо молитися за наших братів, як я знаю казати, від вісімнадцяти до шістдесяти, в яких сьогодні тяжкий момент і вибор, але вони вибрали йти за Христом, щоб Бог дав їм силу, щоб помазання Духа Святого було на них, щоб вони були свідетелями, як сьогодні брат казав, розуміючи, не в оружії победа. Ми розуміємо державні структури, але є Бог на небі, який може сказати, доселі дойдеш і далі не перейдеш. Як написано в Слові Божому, коли дивлячись, хто з вас був на морі або на океані, коли піднімаються великі шторми, і волни йдуть, і вроді би усе хочуть забрати, і вспоминаєш Слово Боже, Бог сказав, пределом надменним волнам твоїм є пісок, не каміння, бо каміння може поламатися, а волни пісок кидають туди і сюди і обращаються на своє місто. Чому? Тому що то Бог так сказав. Каже, да собереться вода, котра на землі в одну місто, а земля да буде в одному. І написано, і назвав моря, чим? Воду морями, а сушу землею, і на тій суші поселив чоловіка, і ми з вами живемо на тій суші, і на цю сушу прийшов Христос для того, аби спасти тих, які відійшли від Нього, щоб зробити то примирення з Отцом і з чоловіком, де написано, і коли Бог прийшов туди в Едемський сад і каже, Адам, де ти є? А він каже, я голос лиш чую, навстречу не можу прийти. І Бог каже, що ти зробив преступлення? І почали обвиняти друг друга. Але як я вже прочитав, Бог сказав, буде вражда. Але настане момент, коли та вражда буде розрушена через Ісуса Христа, де покоління проходили роки, і в кінці віков явився Ісус Христос, щоб спасти тебе і мене. Слава Йому! І сьогодні, хто може ще не получив то спасіння, ви маєте право прийти до Нього, тому що жертва Ісуса Христа і кров Його омиває, очищає і дає повну свободу. Ви чули сьогодні свідчення брата, де з дитинства слухав слово, семена були посіяні, і, казалось би, все пропало, він ушов. Не ушов, Бог наблюдав, як за тим заблудшим сином, коли заблудший син прийшов і сказав, я вже не буду твоїм сином, я хочу бути рабом. Ти не будеш рабом Отця Твого Небесного, тому що за тебе умер Христос. Ти будеш сином, тобі буде нова одежда, тобі буде перстень, для тебе назначен пір, церков Ісуса Христа, я з вами, Для нас назначен пир на небі для встречі з Христом. Хай Бог благословить нас, укріпить, щоб ми цінили тим часом, який Бог для нас дав. Мирне небо, свободу. Це є за що дякувати Богу, коли там на Востоці наші браття і сестри лишилися без домів, лишилися, може, без близьких і рідних. Все вроді би потеряно, але вічність не потеряна. Є надіжда в Господа для кожного із нас. Хай Бог благословить. Ми також помолимося за молодих, які прийшли, щоб вступити в супружеську жизнь. Виходіть сюди, ми будемо за вас молитися. Перед нами брат і сестра. Брат для вас чуть-чуть знакомий. Сестра ліпше, да? Як тебе звати? Богдан. Богдан із церкви. Що? На середину? Піду не на середину, вони не послушні. То Толікова Маринкина дочка, а то Богдан, який із такого села, де се кличе Хуст, а там через лат, треба Латорицю перейти. І як це село кличе? Шаян. Може, чули сте таку? Може, й воду шаянську п'єте. Там многі ходять віддихати, і там Бог його знайшов, його батьків, і там він пізнав Бога і вирішив женитися на нашій сестрі. Я думаю, що в нашій церкві Богдан нікому не обіцяв. Ні? А може, сестра декому давала обіцянку, а поміняла? Не є таких, хто би протестував. Тому що всяко буває сьогодні. Якщо ні, хай Бог їх благословить. Прийде час, буде бракосочетання, а ми сьогодні просто об'являємо. Закони християнські не знають, як жити, на якій відстані. Сьогодні молодь дуже багато питань задає, особливо на таких великих молодіжних конференціях. Ці можеш цілювати, ці можеш то, ці можеш то. Слово Боже каже, що є ціломудріє для молодих, і для старих, і для всіх. А в тому ціломудрії заключається правильне відношення друг до друга. Так розуміємо чи ні? І тому хай Бог благословить їх, сохранить в чистоті, щоб у свій час, коли буде бракосочетання, ми їх благословимо, де вже буде брак, то вони там виберуть, ці ту, ці де, ні, де се за них помолять, щоб Бог їх благословив і устроїв їхнє життя. І тому давайте всі преклонимо коліна свої перед живим Богом Перед тим, який нас примирив, Ісус Христос з Отцом Своїм, і прославимо Його, і попросимо милості надальше. Йому слава повіки. Благословенно ім'я Твоє, Господь. Вмісті з народом Твоїм я дякую Тобі за сьогоднішній день, за кожного, хто прийшов на це місце, Ти поміг нам прийти. Ти хранив у дорогах і повсюду, Господи, велика вірність Твоя. Буває в житті так, що вечором плач, а на утро радость, Господь. Ти даруєш нам все, і в цій житті, що би не встрітилось, Ти ніколи не лишаєш нас. Ти укріпляєш, поддержуєш, утішаєш. Слава Тобі! Ми недостойні всіх Твоїх благ і милості. Ми не кращі, не святіші від наших братів і сестер, які на востоці, але Ти даєш ще для нас мир і спокій. Слава Тобі! Поможи нам цінити Ти і посвятити своє життя для общення друг з другом на служення Тобі, Господь. Господи, благослови кожне серце, яке на цьому місці. Ти бачив підняті руки, руки з подяками, Господь. Ми дякуємо Тобі за милість, за любов. Ти чув сестру Марію, Господи, яка дякує за прожитих дев'яносто сім років. Слава Тобі! Саме більше дякуємо Тобі за те, що Ти її встрітив, знайшов, і вона відкрила своє серце. І довгі роки, Господи, Ти її ввів за руку. Слава Тобі! Нужда її за сина. І наші нужди, Господи, Ти знаєш, за синовей і дочерей, за чоловіків і жінок, які ще не знають Тебе. Господи, коснись Духом Святим, да познають Тебе як лічного Спасителя, щоби ніхто не погиб. Дьявол хоче вбити і погубити, але Ти той, який спасаєш. Слава Тобі! І тому несемо перед Тобою нужди наші. Ти знаєш ті, хто на одрах болезні, хто в одиночці, хто в трудних обставинах, старенькі браті, браття і сестри, укріпи їх, подержи Духом Святим і согрій любов'ю своєю. Ми також просимо Тебе за наш край, країну нашу. Господи, прости нас і помилуй, останови то кровопроліття, ібо Ти за всім наблюдаєш, поверни тих людей додому, да познають Тебе, і наші да познають Тебе як лічного Спасителя ті, хто там є десь, Господи, розуміючи, що такий путь для спасіння, але спасіння тільки в Тобі. Наших братів, Господи, хто рішив іти за Тобою, дай їм твердость духа, укріпи їх, наповни їх благодаттю, щоб не були Твоїми свідетелями, а людей тих, які командують, розполагай їхні серця. Тому, Господи, все в Твоїх руках. Ти знаєш також народ свій Ізраїль, да буде мир в стінах Єрусалима, і да пізнають Тебе. Господи, перед нами також ця молода пара, яка рішила вступити в супружеську жизнь.
Ми дякуємо Тобі, що в наш час, коли є війна, родяться діти, і, Господи, вступають в супружеську жизнь. Ти знаєш, благослови їх, дай їм сили пройти той путь до кінця, ібо Ти вірним Тобі. Благослови всю нашу молодь, сестричок наших, братів, устрояй їхню долю жизни, дай їм положитись на Тебе, а Ти тот, який знаєш судьбу за кожного. Хто буде йти в дорогу, благослови і сохрани. А за цей час, за Слово Твоє, за той час мирний ми дякуємо Тобі і славимо Твоє ім'я. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що на небеса, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушення, но ізбав нас од лукавого, ибо Твоє есть царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общение Святого Духа, да пребудет с нами вечно. Амінь.